Так, трішки ми окультурили, зробили тут такий маленький верхній льоточок, звузили. І вже встановили такий льоток, засувку. Цей поки що побуде нижній відкритий, хай вони ще ввикнуться, але вже ввечері закриємо повністю цей наглухо. І все, і буде тільки один працювати цей нижній. І якщо там за необхідності, можуть ходити вони собі через верхній, якщо буде їм така потреба. А ні, то і його теж тоді закриємо, будуть ходити тільки через цей льоток. Цю плитку ми теж потім приберемо, бо вони якби так, друзі, різна висота, і вони вниз туди летять, а так якби вони ближче і краще летять до льотка. А ось ці тут, що ми з вами недавно пересаджували, гарненько вже обвиклися, бачимо, несуть пилок. Був у мене це теж товариш приїздив, тримає пасіку, там декілька вуликів. Десь спілкувалися, каже, як ти, каже, можеш, о, тут, каже, в тебе на пасіці, певно, не вийдеш, каже, без костюма взагалі. Да я кажу, да ні, кажу, в мене бджола, кажу, спокійна, можна спокійно ходити, працювати. От зараз, наприклад, так само я собі ходжу взагалі без, вон просто в сорочці і все. Ну і в штанах, бо не люблю там ходити в шортах тут біля бджіл, коли щось роблю. І кажу, бджоли себе, ну, нормально ведуть, чого вони мене мають зачіпати. І все, зараз ми ще тут теж, друзі, мед не зняв. Ось дивіться, я вже підготував тут цей вулик теж. Зробив, друзі, такий акуратний верхній льоточок, бо вони якби там працюють і через верхній льоток. І зараз буду йти переселяти дно. Сітка, ППС, восьмирамочник, дерев'яна обв'язочка, все. Весною сітка знімається, ставиться на донний пилкозбірник, і сім'я працює на там збір пилку або на збір будь-чого, коротше. Все, йду до роботи, до того вулика. Припарує, наче буде дощ. Ось ця ройловка, що ми привезли. Зараз ми її розв'яжемо, розкрутимо, бо я ще навіть не дивився, що там і як там, просто поставив, да і все. Так, саме завжди інтрига — це глянути, що всередині. Так, моль лазить, забираємо її звідси, друзі. Так, холсик, о, наверно. Ох, йо, запрополісований. Добряче, я ж кажу, тут, друзі, рій невеликий, на 4 рамки, але дивлячись по рамках, бачу, що кормом себе бджілки забезпечили. Ну, бо тут і він і не міг бути більший. Бо тут всього 4 рамки влазить в цю ройловку. Це, коротше, такі були в мене коробки, я колись пакети продавав. І все, ну дуже сильно прополісують. Так, це холсика поки що сюди. І будемо зараз помаленьку розбирати, і діставати, і переставляти разом з вами. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені приємно, що ви дивитесь. Також коментуйте.
Не стидайтеся. Я вже вивчаю вже добре своїх постійних коментаторів і підписників. Все, зараз ставлю на паузу, трішки попідриваю рамки. Ну от, друзі, дивіться, дістав другу з краю. От мені цікаво, як такий невеликий рій, зараз, подождіть, щоб бджіл не подавити. А він може себе настільки забезпечити кормом, дивіться. Це все повністю повномедна, друзі, рамка. Бджоли якби небагато, ну ще від кліща вона ж не оброблялася. Але гляньте, це друга з краю рамка. Наскільки, друзі, багато корму. Ось і матка, знову попадаю на матку. Ось сидить так тихесенько. І гониться. Все ставимо всередину. Я вибачаюсь. Друзі, вибачаюсь, ви знаєте, що, можливо, там якість зйомки не дуже, бо сам знімаю, але все показую чесно. Рамки ставлю точ-у-точ, так як вони стояли в роєловці. То виходить тоді, що за наявності медозбору навіть невелика сім'я може себе забезпечити кормом. Що ж тут цих бджіл? О, так, друга, перша з краю виходить. Все з вами дістаю, дивіться. О, яка якийсь пилок такий червоний. Що, ну, я думав, що бджоли, друзі, небагато, але виходить, що є бджола. О, та є, є, слава Богу. О, дякувати Богу. Що цей? Є, і то, до речі, непоганий такий рій. А я думав, що він, ну, тих там пару бджіл літало. Думав, що якась така бідоська. До речі, чому я так довго ці рої, друзі, тримав, бо думав, що буде така ситуація, як і в минулоріч з соняшником пізнім, коли сім'ї дуже попросідали і доводилось, друзі, об'єднувати по дві, по три сім'ї. А тут ситуація цьогоріч без соняшника з золотарником набагато краща, набагато сильніші, друзі, сім'ї. О, тут теж вага, ага. Ти ж, Степане, не підіймеш так легко її. А ти що, прополісують. Я знаю, що трішки затягую відео, але в прямому <laughs> ефірі. Зйомка, знаєте, без монтування. Ох, йо. Дивіться, що робиться. Ти що? Та ти що, кормом вони себе конкретно забезпечили. І бджола наче є. Дивіться, повна медна рамка, з неї можна, друзі, буде ще, дивіться, з цієї сторони. Гляньте, і бджола є, і корм є. Дві теплих заставних, і все, бджілочки наші ці зимують. Зараз полосочки від кліща. І все. Так, ставлю на паузу, бо зараз буду забирати роїловку. Гляньте, що всередині. Бачите, хлопці, щось я нагрішив трішки. Думав, що мало бджоли, ні, бджоли, думаю, достатньо. Зараз ще покажу, скільки ще в роїловці залишилося. Це вже крайня рамка, гляньте.
Ну, кормом ця сім'я себе забезпечує. Так, і все тут. Дивіться, ще залишки бджоли, скільки ще бджоли, друзі, тут бігає. Зараз ми її обережно витрусимо. Дві заставних теплих, клейонку зверху, кришку і все. А, чуть не забувся полоски. Так, зараз хай вони сядуться. 2-3 хвилинки, я накрию кришку, щоб не тут не провокувати ніякого нападу. Гляньте, бджілка гарно працює, друзі. Що хочу сказати, ну ви самі переконалися, наскільки може навіть такий відносно невеликий рій забезпечити себе, друзі, кормом, і наче і розплід трішки є, і бджола, дякувати Богу, є. Я думаю, що все буде добре і він у нас перезимує. Поставив я вже полоски від кліща. Ну, часто, навіть скажу, є у мене підписник з Вінницької області, є хлопці з Хмельницька, які пропонували мені там, ну, своїх маток плідних з української степової, пропонували карпатки абсолютно, друзі, безкоштовно, не заради реклами, просто казали: давай тобі дамо, спробуєш, типу, ну, <laughs> працювати з породистою бджолою. Але я завжди їм кажу, ну, кажу і казав, що я ну, маю змогу купити собі, якщо я забажаю, там, ну, ті матки, які я собі там, ну, захочу, маю змогу, дякую Богу. Але я працюю і буду працювати, і надалі буду працювати, друзі, зі своєю місцевою бджолою. Бачите, вона мирна, спокійна, мене не зачіпає, я її не зачіпаю. О, і цей. Хтось працює, коротше, кожен з нас тим, що він хоче. З чим хоче. Все, зараз накрию кришку, хватить тут їм літати, хай собі помаленьку обвикаються. Да, і все. Все, на цьому, друзі, буду закінчувати ваше відео. Вас буду просити, щоб ви підписались на наш канал. Бачимо, бджілки заходять, поставив їм теж таку сходинку. Ну, тут рій цей гарний, бачите, себе кормом забезпечив. Вже нашу цю роїловочку будемо ховати на горище. Я зберігаю їх на горищі на хаті. Шнурки, там все, кришки, і вони вже будуть чекати наступного сезону. Цей рій ми піймали на висоті, ви бачили, відносно невеличкий. Гарно всередині там все прополісоване. Навіть якщо йдуть дощі, вони так прополісують, що ОСБ не розбухає. Все, вони гарненько, дружно заходять, хай собі літають. Ще потім будемо проводити такі операції, як тусувати рамки тим сім'ям, у яких я не впевнений у кількості, друзі, кормів. Ось сюди я, певно, ще доставлю одну. Все, і тут вже такі все собі от вони звикають. Ну, тут гарний цей теж рій на наступний рік, бо дасть Бог перезимує, гарна з нього сім'я. Ще сюди потрібно ставити льотка. Отаке. Зараз ще трошки покошу, да і все. А ви підписуйтесь на наш канал, вам не тяжко, мені приємно. Я зазвичай рідко коли так <laughs> настирно прошу. Але підпишіться. На все добре.